Усім привіт і рада вас вітати на останньому третьому уроці нашого курсу. Сьогодні ми поговоримо про дієслово, а саме форми дієслів. І зразу хочу розпочати наш урок з першої форми, щоб не витрачати час даремно. Загалом форм у нас буде небагато, і я сподіваюся, ви зможете їх вивчити. І ще така невеличка передісторія. Цю частину теми ви зможете використовувати у тестах на відповідності. Дуже часто у тестах на відповідності, де є різні частини мови, може бути дієприслівник, може бути дієприкметник, може бути звичайне дієслово. Так само може бути окремий тест за всіма формами. Наприклад, буде безособова форма, інфінітив, дієприкметник, дієприслівник. І доведеться все з'єднувати. Тому цей урок вам може додати або один бал, або навіть цілих чотири. Тому будьте сьогодні обачні. Перша наша форма, яку ми вивчаємо, це інфінітив. Ще цю форму називають неозначеною формою дієслова. В чому фішка інфінітивів? Насправді інфінітив – це таке дієслово, до якого неможливо підібрати особу. Якщо, наприклад, до слова «малюю» я підберу особу «я», то до слова «малювати» я не підберу жодну особу. Чому? А тому що інфінітив – це якраз невизначена форма. Як ми будемо шукати інфінітиви? Дуже легко. Все, що нам потрібно, це просто знайти певні суфікси. Найчастіше це буде ось такий суфікс «ти» наприкінці слова. Але пам'ятайте, що бувають ще слова посміхатися, милуватися, де не просто є ось це «ти» наприкінці. На це зверніть увагу, щоб ви потім не втрачали бали. Тобто перший варіант у вас буде нормальний суфікс «ти», другий варіант у вас буде трішки ускладнена версія, але також там видно суфікс «ти». Я думаю, ви з тим впораєтеся. Тому такі слова, як читати, малювати, писати, говорити – це інфінітиви. Йдемо з вами тепер далі. Наступна друга форма, також дуже легка, це особова форма дієслова. Це така форма, до якої легко підбираємо особу. Наприклад, маємо інфінітив танцювати, а особова форма буде, наприклад, танцює, танцюють, танцюю, танцюєш, танцюємо. Легко можна підставити займенники я, ми, ти, ви, вони, він і тому подібне. Тому така форма буде особовою. Легко підставити особу. Особова форма, підставляємо особу. До речі, ще про інфінітив фішка, яка вам може допомогти запам'ятати, як шукати інфінітиви. Дивіться, у самому слові інфінітив є наприкінці отаке «ти». Можна собі запам'ятати, наче це має бути суфікс такий у словах інфінітивах. І тому мити, їсти, їхати і тому подібне.
Особова форма також не є важкою. Ви їхали, ми їхали, ми поїдемо, ви поїдете, ми їдемо і тому подібне. Це все особова форма, там проблем немає. Ідемо далі. Тепер у нас з вами є завдання. Є слова, і зараз я буду різними кольорами позначати різні слова. Нехай інфінітиви у мене будуть ось такого помаранчевого, а особ... ну, добре, хай буде зеленого. А якщо ми говоримо про особову форму, то я буду позначати, наприклад, фіолетовим кольором. В результаті, які в нас будуть тут дієслова особової форми? Я думаю, ви вже, напевне, помітили. Працюю – особова форма. Далі, приїдемо. Особова форма, ми підставляємо особу ми приїдемо. Далі, написати, зробити, їсти – це все інфінітиви. Їмо – це також буде особова форма. Все інше – працювати, написати, зробити, їсти, писати – це все будуть інфінітиви, тобто неозначена форма. Нагадую, хто забув. Неозначена форма – це і є інфінітив. Побачили тут з вами оце «ти» і бачимо в кожному зі слів ось цей суфікс «ти» наприкінці. Це не закінчення, це суфікс. Далі, безособова форма є найважчою серед п'яти форм дієслів. Безособова форма просто має декілька варіантів, який вигляд вона може мати. По-перше, ви маєте розуміти, що безособова форма, вона на те й безособова, щоб ми не могли підставити до неї жодні особи. Ні я, ні ми, ні ти, ні ви. Дуже рідко, до речі, в односкладних безособових реченнях можна буде в речення підставити особу воно. Але це не тема сьогоднішнього уроку, це ми на повноцінному курсі вже вивчаємо. В результаті безособова форма. Три найпопулярніші варіанти, який вигляд буде мати така форма. Перше, це буде дієслово із суфіксом, наприклад, но або то. Наприклад, зроблено, прочитано, написано, використано, обговорено, намальовано. І я так можу ще до старості називати варіанти. Усі ці слова будуть безособовими, матимуть ось ті суфікси наприкінці. Ну і логічно, що слово написано, зрозуміло, що не робить особа я. Не буде я написано, так, або ти написано. Тому це буде безособова форма. Далі, ще другий варіант безособової форми – це явище природи, тобто дія, яку виконує природа. На неї не має впливу жодна особа, тому це й буде безособове дієслово. Наприклад, маємо з вами лихоманить, наприклад, маємо дощить, світає, хмариться. Це вам приклади якраз явищ природи, які собі спокійно відбуваються в природі, людина не впливає на них, і тому це без особи.
Далі, третє маємо – це процеси в тілі людини. Наприклад, ой, перепрошую, я там лихоманить обрала. Лихоманить буде в нас до процесів в тілі людини належати. От. В результаті лихоманить насправді також фактично можна сказати, що це щось в природі, тому що людина – це фактично частина природи, і процес в тілі людини – це якийсь природній процес. От, в результаті лихоманить – це буде процес в тілі людини, дощить, світає, хмариться – це явище природи. От, ну і, звичайно, пам'ятаємо но-то. Зроблено, написано, прочитано. Гаразд, ідемо з вами далі. Тепер у нас з вами є шість слів і потрібно визначити форми цих дієслів. Поки ми з вами знаємо інфінітив або неозначену форму, ми знаємо з вами особову форму і знаємо безособову форму. Це я такі умовні, я б сказала, знаки намалювала, якими я зараз тут позначу слова. Наприклад, сумують – це буде особова форма, тому що сумують, наприклад, вони. Так? От, напишу я «вони сумують», і це особа, яка легко підібрана до слова, тому це буде особова форма. Люблю – це також особова форма, тому що ми можемо підставити займенник «я люблю». Далі написати, бачимо з вами суфікс «ти» і робимо висновок, що це є інфінітив, або, іншими словами, неозначена форма дієслова. Потім прочитано. Бачимо суфікс «но», і це знову приклад неозначеної форми, тобто інфінітива. Лихоманить – процес, який відбувається в тілі людини, ніяка особа не має впливу на цей процес, тому це буде безособове дієслово. Ну, а прочитати це також буде неозначена форма, тобто інфінітив, адже наприкінці легко помітити суфікс «ти». Гаразд, ідемо тепер з вами далі. Ще одна форма, четверта вже, це є дієприкметник. І потрібно розуміти, що дієприкметник відповідає на всі ті самі запитання, що і прикметник. Єдина відмінність між прикметником і дієприкметником в тому, що прикметник – це окрема частина мови, а дієприкметник – це форма дієслова, тобто це дієслово. В тесті, якщо вам потрібно вибрати, яка це частина мови, то це буде дієслово. Підказка в цьому ось цьому діє, ви можете побачити. В результаті дієслово і яка ж насправді функція дієприкметника? Дієприкметник – це ознака якась, яка з'явилася, тому що або об'єкт сам зі собою якусь дію зробив, або хтось з ним щось вчинив. Або те, або те, в результаті ми отримаємо дієприкметник. Наприклад, Я спекла хліб. Тому хліб буде який? Спечений. Ця ознака спечений з'явилася лише і тільки тому, що я зробила дію спекла. От я спекла. От моя дія, із дії з'явилася ознака. Так само обліплений, написаний, зроблений, там сказаний, не розказаний і тому подібне. Це все дієприкметники. Яка ж тоді відмінність між прикметником і дієприкметником? Прикметник описує звичайні об'єкти. Наприклад, тут у мене нічого немає, що я можу вам показати, але от, наприклад, є рука. Так? Рука, і ми починаємо її описувати. Вона є м'яка, вона є тепла, вона є довга, вона є коротка, вона є, наприклад, важка, легка, дорога, дешева, кістлява, зап'ясна і тому подібне. Це будуть прикметники, бо я описую просто руку за її характеристиками. Яка вона червона, чорна, зелена і тому подібне. А дієприкметник – це вже буде ознака, яка з'явиться, якщо я з цією рукою якусь дію зроблю. Так? В результаті я можу, там, не знаю, облити водою цю руку, так? Облити, зробити дію, і рука буде облита. Так? І, звичайно, ще будь-які інші дії я можу робити. І ці всі дії перетворюються в ознаки, які отримує моя рука. От. І останній різновид, сподіваюся, ваше обличчя вже не ось таке, бо тема насправді сьогодні легенька. Останній наш різновид – це є дієприслівник. Легкий насправді різновид, який можна легко визначити за допомогою суфіксів. Так, як ви вже правильно зрозуміли, в цій темі дуже часто я кажу слово суфікс, адже справді суфікси тут дуже багато допомоги вам роблять. От, відповідно, дієприслівники як ми шукаємо? В дієприслівниках є ось щось із цього списку. Наприклад, учи, ючи, ачи, ячи, шивши, чись, шись. От і все. Нічого складного немає. Наприклад, я маю дію танцювати. І щоб зробити з неї дієприслівник, достатньо дописати суфікс танцюючи, співаючи, посміхнувшись, лиючи, кричучи, малюючи і тому подібне. Тобто я можу так буквально до старості сидіти і кожну дію, яку тільки згадаю, перетворювати на дієприслівник. Тобто, підсумуємо, що тепер ми знаємо. Будемо зараз визначати форми дієслів. Неозначена форма, тобто інфінітив, будемо позначати як літеру Н, особову форму як О, безособову як Б, дієприкметник напишу як просто літеру П, а дієприслівник, ну, нехай буде, не знаю, С, дієприслівник, якось ось так. Гаразд, будемо тоді розпочинати. Зварений – це буде в нас дієприкметник, тому що це та ознака, яка з'явилася внаслідок виконання дії. Хтось зварив, хтось став зварений.
Далі, зроблено, це буде безособове дієслово, тому що бачимо з вами суфікс «но». Зроблено. Но, то суфікси для безособових дієслів. Хмариться – процес, який відбувається в природі, явище природи, тому це буде безособове дієслово. Пішли – це буде вже особове, тому що можна підставити, хто зробив цю дію. Наприклад, вони пішли, ми пішли. Легко підставляємо особу, легко визначаємо особу, тому таке слово буде особовою формою. Наплетено, бачимо з вами ось тут суфікс, який у мене кудись полетів високо. І оцей суфікс «но» ось тут у нас є вказівкою на те, що слово безособове. І лихоманить – це процес у тілі людини, тому також буде безособове дієслово. Ідемо далі, розв'яжемо ще тест. Ось такий тест може бути у вас на іспиті, і він додає чотири бали. чотири бали, щоб ви розуміли, це або у вас буде сто вісімдесят, або двісті. Зробите правильно цей тест, буде двісті. Не зробите, буде сто вісімдесят. От. Ідемо розв'язувати його. Маємо міцніючи, зниклий, цінувати, укладатиму та лихоманить. Спочатку шукаємо особову форму. Ви собі зупиніть це відео, розв'яжіть тест, а потім поверніться до мене, і ми разом перевіримо ваші відповіді. Так от, особова форма. Де вона у нас буде? Легко шукаємо особову форму, тому що ми знаємо, до особової легко підбираємо особу. А легко підібрати особу можна до варіанта ось цього, до відповіді Г. От, відповідно, я укладатиму. Так? Я укладатиму, ти укладатимеш і тому подібне. В результаті перше у нас буде Г. Ідемо далі. Друге, безособове, ви вже, напевне, помітили, є відповідь Д, це буде слово лихоманить. Процес у тілі людини. Позначаю. Дієприкметником буде слово зниклий, тому що треба зробити дію, треба зникнути, щоб об'єкт став зниклий. Так, він має сам зробити зі собою цю дію, щоб отримати таку ознаку. Тому це буде відповідь Б, зниклий, а дієприслівником буде відповідь А, міцніючи. Нагадую, що міцніючи у нас має суфікс ючи ось тут. Саме через це, оскільки є суфікс, ми з вами обрали, що це буде дієприслівник. Зайве слово буде цінувати, і оскільки там суфікс ти, то це буде інфінітив, неозначена форма. Ідемо далі. Маємо ще один тест, де також потрібно розв'язати. Зупиніть собі відео та розв'яжіть це завдання. Я поки буду розв'язувати самотужки. Інфінітив у нас буде слово пишатися. Тут вже не просто суфікс ти, але все одно це слово буде інфінітивом. Тому записуємо відповідь А. Ось так.
Далі, безособова форма буде слово «світає», бо це явище природи, на яке ніяка особа не має жодного впливу. От. Йдемо далі. Дієприкметником буде слово «посаджений», адже щоб якийсь об'єкт був посадженим, його потрібно правильно посадити, зробити з ним дію. І дієприслівник ми шукаємо за допомогою суфіксів. І я вже його знайшла. Це буде відповідь «обираюче». Саме в цьому слові є суфікс «юче», який вказує нам на дієприслівник. Зайвим буде варіант В, і це буде особова форма «оглядають». Наприклад, вони оглядають. Так? Можна підставити особу вони, тому робимо висновок, що це є особова форма. Нагадую, якщо ви хочете усі теми вивчити з нуля або повторити всю програму за три місяці, то це краще робити не на безкоштовних уроках, як на цьому, а на повноцінному курсі. Адже зовсім скоро стартує експрес-курс, на якому ми протягом трьох місяців будемо вивчати та повторювати всі теми з української мови. Якщо ви ще не вчили нічого або вчили, проте не все, це хороший варіант для вас, щоб навчитися, щоб підготуватися і скласти ен ем те на максимальні бали. Якщо ви вивчили всю програму, але боїтеся, що можете забути що-небудь і вам потрібна постійна дисципліна та практика, тоді цей курс також для вас. Адже протягом трьох місяців ми будемо регулярно мати щотижня уроки, і відвідуючи їх, ви буквально не зможете забути теми. Якщо регулярно навчатиметесь, то не забудете нічого. І на екзамен прийдете зі свіжими знаннями. Не з тим, що ви вчили у вересні і вже, напевне, на відсотків сімдесят забули, а те, що ви повторили якісно, зробили багато тестів і на іспиті відтворили свої знання. От. Для кого цей курс я вже розповіла, а тепер розповім, що ж буде на курсі. Так? Найголовніші фішки цього курсу – це те, що уроки відбуваються онлайн, але записи занять я зберігаю до іспиту. Тобто ви будь-коли можете переглянути запис заняття, якщо не відвідували його онлайн. Якщо і відвідували, то все одно зможете запис переглянути. А уроків два щотижня, кожен урок триває приблизно півтори-дві години. Залежить від теми, від обсягу тестів, від багатьох критеріїв. От. Далі, так само щотижня буде один короткий урок повторення. Інколи це буде справді повторення, а інколи вивчення якоїсь легкої теми. Формат цього року буде записане відео, тобто ви одразу, як зараз, переглянете відео і вивчите тему, наприклад, наголоси. Так? Це не дуже суттєва тема, не дуже вона складна, тому будемо вчити її на записаному уроці, не витрачатимемо онлайн-урок двогодинний. Далі, новий пробний ен ем те щотижня. Майже щотижня ви будете отримувати пробні ен ем те.
Чому? А тому що курс розрахований на ваш максимальний результат. І мені потрібно, щоб ви постійно бачили свій прогрес. А якщо не бачили, то розуміли, де ви втрачаєте бали і що ви працювали над цими темами. Не просто вчили теми і сподівалися, що все буде добре на ен ем те, а щоб ви конкретно бачили. От сьогодні я це вивчила, а завтра я це забула, потрібно повторити. От. І так само на цьому курсі буде чотиригодинний урок перед ен ем те. За день до іспиту я зберу всіх учнів у Zoom, і ми будемо розбирати кожну тему, розв'яжемо дуже і дуже багато тестів і логічно повторимо паралельно теми, щоб ви на іспит ішли повністю зі всіма знаннями, щоб жодна тема не була для вас чимось, що ви вперше побачите. Такого не буде. Далі, крім цього, що я вже назвала, ви отримаєте записи всіх уроків в доступі і необмежена кількість переглядів для вас доступна. Далі, крім цього, буде чат з рештою учнів. Ви зможете будь-коли туди написати, отримати відповідь від мене, від своїх одногрупників, однокурсників, назвемо це так, і зможете разом тренуватися, разом готуватися до іспиту. Дуже важливо мати підтримку групи, яка також вчиться з вами в одному темпі. Тобто не те, що ви швидше, хтось повільніше, а ви всі разом проходите кожну тему. Це насправді дуже і дуже допомагає готуватися. Далі, крім цього всього, тест розрахований на практичні знання, щоб ви могли не тільки правило згадати, а його використати в тесті і правильно розв'язати завдання. Тому на курсі за три місяці ми розв'яжемо понад півтори тисячі тестів. Це будуть як і тести на домашнє завдання, так і тести на уроках. На уроках буде тепер дуже багато практичних завдань. Тому я буду чекати, звичайно, вас в ідеальному варіанті на онлайн-заняттях, а не на записах. Хоча записи також є хорошою альтернативою, щоб все добре вивчити, згадати. Якщо, звичайно, ви маєте достатньо цілеспрямованості та дисципліни, щоб цей урок переглядати, не перегортати кудись, а саме дивитися його повністю. А нагадую, що це курс посилений, тому ви маєте готуватися, що високі бали, високі результати, великий прогрес можна отримати, якщо багато працювати. Я даю все для цього. Ваше завдання не просто приєднатися до курсу, а робити все, що я кажу, для того, щоб отримати в результаті найвищий бал. Наприклад, от вам відгуки моїх учнів попередніх років. Наприклад, дівчинка прийшла до мене із балом сто двадцять, а ен ем те склала на сто вісімдесят чотири. Я думаю, віднімати ви вмієте і можете подивитися, який результат вона отримала за три місяці навчання. Далі, до курсу було сто сорок балів, а ен ем те склала на сто вісімдесят два бали.
Ще, звичайно, є дуже багато відгуків там, де учні складають на сто дев'яносто п'ять, на двісті. Я, звичайно, завжди можу вам надіслати ці відгуки, адже вони зібрані в окремому телеграм-каналі, в якому, до речі, понад дві тисячі відгуків. Так само пам'ятайте, що прогрес важливий з будь-якого результату. Чи у вас було сто сорок, а стало майже сто дев'яносто, чи у вас не було прохідного і ви тепер набираєте сто п'ятдесят. От, наприклад, відгук мого учня, ось тут ліворуч, який до курсу не набирав навіть прохідний бал. Тобто, уявіть собі, не було ста балів. Це дуже поганий показник був до того, але вже після курсу він склав ен ем те вже повноцінний, непробний, на сто п'ятдесят два бали. Уявіть собі, п'ятдесят два бали прогресу, а то й більше, тому що він не складав на сто балів, тобто він завдань, можливо, два робив правильно, три на весь тест. От, в результаті, як ви бачите, не завжди ті п'ятдесят два бали чи п'ятдесят це буде зі сорока до ста дев'яноста. Може бути таке, що, наприклад, з прохідного до ста п'ятдесяти двох. От, так само є ще дуже багато великих відгуків, я не буду вже їх вам зачитувати, ви всі можете прочитати в моєму телеграмі, ознайомитись. Там завжди є лінки на людей, які писали ці відгуки, тому ви завжди можете перепитати, перевірити, чи це достовірні відгуки. Мені немає що приховувати, і ви завжди можете перевіряти інформацію. І найголовніший нюанс, про який я хочу сказати і нагадати. Щоб записатися на цей курс, достатньо написати мені в особисті повідомлення в Інстаграмі слово «курс». І до того, якщо ви напишете саме слово «курс», ви отримаєте знижку мінус п'ятсот гривень на кожен місяць навчання. Тобто, думаю, вмієте множити на три і зрозумієте, що економія справді значна. Я вважаю, що краще написати слово «курс», доки дійсна знижка, а пізніше, наприклад, оплатити, бо дійсна знижка всього п'ять днів. Тобто ще от сьогодні, завтра, післязавтра п'ять днів. І тому, якщо ви бачите, що зараз не маєте змоги оплатити, забронюйте місце за цією акційною ціною, а оплатити зможете пізніше. Також, якщо у вас є якісь запитання щодо цього курсу і загалом до формату навчання, я завжди готова вам відповісти на всі запитання. Тому не соромтесь, не хвилюйтесь, напишіть у мій інстаграм, і я допоможу вам, по-перше, визначити ваш рівень знань, а по-друге, підібрати для вас найактуальніший та найкращий курс. От, гаразд, на сьогодні я буду з вами прощатися. Сподіваюся, побачу всіх вас на експрес-курсі, і ми зможемо протягом трьох місяців працювати регулярно щотижня, аби всі ваші сто сорок сто п'ятдесят вже буквально в травні перетворилися на сто вісімдесят, на сто дев'яносто і, звичайно, на двісті. Повірте, це цілком реальні цілі. Це цілком реально зробити, і я кажу це з мого досвіду, бо я бачила дуже багато учнів, які розпочинали із нижчих результатів і складали на сто дев'яносто легко. Повірте, це реально, якщо справді захотіти і мати людину, яка вас підготує поступово до цього результату. От.
Рада була всіх побачити, почути, якщо це так можна назвати, і побачимося на наступних безкоштовних уроках. Усім до зустрічі та успіхів!